Український Крим для російського Чорноморського флоту стає справжньою могилою. Ще один корабель поповнив підводний флот Ерефії. Знаю, що ви багато вже про це чули, але я зібрав для вас всю детальну інформацію про цю пригоду. Розкажу у цьому відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, ну і звісно пишіть коментарі, буду відповідати. Отже, ближче до ранку почала з'являтися інформація, що у Криму атаковано ще один російський воєнний корабель. Про це повідомила низка ЗМІ. У Ялті, Місхорі, Алупці та Сімеїзі лунали вибухи. Місцеві пабліки стверджують, що після них затонув великий десантний корабель Російської Федерації. Всіх цікавило, що за пригода, що за вибухи і що насправді сталося. Від російської сторони, звісно, такої інформації чекати годі, тому Генштаб Збройних сил України цю ситуацію виправив і повідомив. Офіційно Збройні сили України спільно з Головним управлінням розвідки знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков». Пізніше з'явилися деталі від Головного управління розвідки Міноборони України. Магура, це наш надводний дрон, знищила Цезаря. Розвідники потопили великий десантний корабель Російської Федерації чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Головне управління розвідки у взаємодії з усіма складовими сил безпеки і оборони України знищили великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту держави-агресора Росії. Успішну місію здійснили спецпризначенці групи тринадцять Головного управління розвідки України. Реалізація спецоперації стала можливою за підтримки платформи Юнайтед двадцять чотири. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами Магура В п'ять біля берегів тимчасово окупованого Криму, неподалік міста Алупка. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм іменем назвали корабель, був убитий рівно сто один рік тому, чотирнадцятого лютого. Загалом великий десантний корабель «Цезар Куніков» проєкту сімсот сімдесят п'ять один із найновіших російських кораблів. Використовувався терористичною Москвою під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Крім кадрів знищення російського корабля, Головне управління розвідки також доповнило інформацію. На знищеному В Д К могло бути вісімдесят сім членів екіпажу, а враховуючи, що пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала, ймовірно, маємо мінус майже дев'яносто окупантів. Цезар Куніков впродовж десяти днів перебував на стоянці біля спеціалізованої причальної стінки, з якої окупанти здійснюють навантаження кораблів військовим озброєнням і технікою. За попередньою візуальною оцінкою осадки корабля під час затоплення великого десантного корабля він був завантажений. Пізніше представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, що більшість екіпажу знищеного Цезаря Кунікова загинула. Також він додав, що за інформацією розвідки дійсно там був вантаж з боєкомплектом. Ще трохи згодом Головне управління розвідки Міноборони України опублікували перехоплені розмови росіян на місці знищеного великого десантного корабля «Цезар Куніков». Якість запису дуже погана, але там чітко чути слова «уламки». Розвідка пише, що від ворожого судна після атаки залишилася лише масляниста пляма та уламки. Тобто великий десантний корабель дійсно затонув. Цитата з доповіді ГУР. Візуальний огляд місця затоплення корабля здійснюють гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі вісім держави-агресора. Ретранслятором інформації виступає військово-транспортний літак Ан двадцять шість В К С Ерефії, додали у ГУР. Знищений Цезар Куніков був останнім із трьох кораблів, що увірвалися у порт Бердянська на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до території нашої країни. Саратов і Новочеркаськ теж затонули, додав речник Військово-морських сил Збройних сил України Плетенчук. А тепер давайте розбиратися, що це за корабель і що це значить для російського Чорноморського флоту та й взагалі Росії загалом знищення чергового ось такого великого десантного корабля. Олександр Коваленко, військовий експерт, зазначає: Цезар Куніков, з яким сьогодні вранці щось трапилося під Алупкою, належить до великих десантних кораблів проєкту сімсот сімдесят п'ять. Введений він був в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а побудований у Польщі на верфі у Гданську. Його повна водотонажність чотири тисячі тонн, екіпаж у повному складі вісімдесят сім осіб. Ці кораблі останнім часом використовувалися переважно як транспорт у логістичних ланцюжках російської окупаційної армії, але як десантний функціонал. Це дванадцять одиниць бронетехніки, техніки і щонайменше триста сорок чоловік десанту. Ну і питання від Коваленка цікаво, чи він був завантажений, чи йшов, так би мовити, порожняком. І зазначає експерт, що навіть якщо порожняком, все одно це дуже і дуже добре, адже в Росії жодна верф не може будувати і навіть повноцінно ремонтувати ці кораблі. До слова, великий десантний корабель проєкту одинадцять сімдесят один класу «Алігатор Саратов» був знищений двадцять четвертого березня двадцять другого року в порту Бердянську, захопленого раніше російськими військовими. Крім того, внаслідок удару було пошкоджено два російських великих десантні кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять. Це е, Цезар Куніков, власне, і Новочеркаськ. вісімнадцятого квітня двадцять другого року стало відомо, що від отриманих поранень командир корабля Олександр Чирва помер. чотирнадцятого травня двадцять третього року цей корабель Цезар Куніков вийшов із заводу після ремонту та фарбування. Інший експерт Кирило Данильченко пише наступне: Крим під повним прицілом. Крим залишається мішенню для наших комбінованих атак, причому і Чорноморський флот Російської Федерації, і повітряно-космічні сили агресора, а також П П О, котра їх прикриває, ціль номер один.
Те, що в глибині своєї території противник не може забезпечити безпеку ані кораблям-носіям керованої ракетної зброї, ані командним пунктам, ані станціям радіолокації – гарний знак. Активність наших ударів зростатиме з новими постачаннями ракет від Лондона і Парижа. Чорноморський флот охоронятиме сам себе на базах. П П О на сто відсотків недостатньо, щоб прикрити навіть основні аеродроми і штаби. Як і багато місяців тому, перехопити дозвукові крилаті ракети над своїми ключовими базами Москва не в змозі. І це виливається в жертви і втрати техніки на мільярди. тридцять першого січня, нагадаємо, Сили оборони України завдали успішного комбінованого удару по Криму. Основною ціллю був тоді аеродром Бельбек, центр управління польотами, оглядова ер ел ес аеродрому, командний пункт і військові частини. Регулярна робота по нафтопереробних заводах на Чорноморському узбережжі на перехоплення піднімають навіть винищувачі під час таких атак. Ударами зруйнували командний пункт, вивели з ладу радар підсвічування і наведення ес триста та навігаційний радар аеродрому. Разом зі знищенням літака далекої розвідувальної радіолокації, пам'ятаєте, ось той, що над Азовським морем, це великий успіх. Ми відсуваємо радіолокаційні системи ворога подалі від е, Запоріжжя, Херсона, Кривого Рогу та Дніпра. Не даємо противнику виявляти наші Су двадцять чотири М, які можуть йти на гранично малій висоті, ховаючись від радарів у глибині, та руйнуємо керування польотами. Атака на ракетний катер «Івановець», яка теж була нещодавно, майбутня класика ударів вовчою зграю безекіпажних дронів Головного управління розвідки і триста вісімдесят п'ятої бригади військово-морських сил. Вони там постаралися на славу. Корабель спіймали на зовнішньому рейді біля Донузлава за шість кілометрів на південь від Окунівки зі спорядженими протикорабельними ракетами. По Івановцю прийшлось кілька ударів з різних боків. По гвинтокермовій групі на кормі, у районі центрального посту й у пробоїну повторно. Вибухи пролунали з різницею в кілька хвилин, причому екіпаж до останнього вів вогонь з кулеметів, але шестиствольні тридцятиміліметрові зенітні гармати мовчали. Ймовірно, атака була раптовою і не всі зайняли бойові пости. Після одного влучання здетонували крилаті ракети. На цьому організований опір з ракетного катера припинився. Офіційна влада Р Ф тоді писала про евакуацію з корабля трьох десятків людей екіпажу. Як це сталося, якщо горять ілюмінатори і на бойових постах стоять люди, після детонації та занурення носом уперед, про те, щоб спустити шлюпки, не було й мови. Ми не знаємо, але це звучить як шизофренія. А вижити ж у лютневому морі у спеціальних костюмах неможливо. Цілком ймовірно, маємо великі втрати в агресора. Природно, їх намагатимуться приховувати, зазначає цей експерт. На потоплення чергового російського військового корабля відреагував генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що це велика перемога українців у Чорному морі в результаті ураження Цезаря Кунікова. Цитата генсека: «Українці змогли завдати серйозної шкоди російському чорноморському флоту, і це велике досягнення, велика перемога». Що ж, дійсно констатуємо, що Чорноморський флот потроху, потроху та топиться, і йому дуже небезпечно залишатися у Чорному морі, особливо поблизу України. Це неодноразово було доведено і буде доведено знову. Головне управління розвідки постійно натякає на нові сюрпризи для агресорів саме у Чорному морі та в тимчасово окупованому Криму. І усі ці враження Р Л С, нафтобаз і інше устаткування агресора говорить про те, що поступова деокупація Криму відбувається вже зараз, на наших з вами очах. Просто методи трошки інші. Ну і звісно, те, що це потоплення сталося у День закоханих, викликало багато бурхливої реакції і різноманітних мемів, зокрема і на тему Дня Святого Валентина. Тож ось ці меми переглядайте, а вас, власне, вітаю з Днем Святого Валентина, всіх закоханих, а всіх українців з тим, що вчергове Україна показала, хто хазяйнує на узбережжі Чорного моря, там, де є Крим український і там, де є наше Чорне море. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо постійно кожен чим можемо Збройним силам України і обов'язково переможемо. Частину коштів, які ви донатите на канал Матевосян NEWS, також ідуть на підтримки нашої армії, тому дуже вам вдячний за це. Якщо є можливість і бажання абсолютно добровільно задонатити моєму каналу, вся детальна інформація є в описі цього відео і в описі мого каналу. Я є на платформах PayPal, BuyMeACoffee, в мене є картки українських банків Mono та Приват. І навіть маю крипторахунок. Тож дякую заздалегідь, поставте лайк, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, разом до перемоги. Слава Україні!